Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх підписників, гостей мого каналу, всіх тих, хто мене дивиться і коментує сьогоднішнє чергове відео. Я бачу, що ви здогадались, що мова буде йти про чашки. Чашки не прості, а чашки-гіганти, при тому чашки одного підприємства, це Київського експериментального кераміко-художнього заводу. Я почала показувати вам потрішки зведені колекції конкретних виробів конкретних фарфорових підприємств, які є в моїй колекції, і вирішила вам показати мою колекцію, а вона більше двадцяти екземплярів чашок гігантів Київського експериментально-кераміко-художнього заводу. Є цікаві, є не дуже, але я їх довгий період часу збирала. Це чашки не для серванту, це чашки для кухні, і це ті предмети, якими користувалися ми в дитинстві, в нашій молодості, а, а деякі користуються і по сьогодні. Я одна із таких, хто дуже полюбляє ці предмети. І не буду кривити душею, я користуюся і покажу вам, якою саме, правда, ця для колекції у мене і для користування інші, тому що я їх купувала абсолютно новенькі, запаковані ще з ящика. Я такі предмети використовую для себе та для членів своєї сім'ї. І розпочинаю я з ось такого екземпляра. Це рідкісні, і за, саме за отакими чашками, ці чашки називають чашки-шутки, колекціонери наші, що називаються, полюють для того, щоб придбати в свою колекцію. Ціна на них не маленька, я так слідкувала, що дешевше, ніж п'ятсот гривень, таку чашку на сьогоднішній день не купиш. Чому саме така назва? А назва все із-за напису, який є на таких чашках. От, наприклад, якби мені не тини та не перелази, ходив би я до дівчини по чотири рази. Поглянемо, чудова форма. Що ми бачимо? Ми бачимо рельєф поверху і повна відсутність будь-якого рельєфу понизу. Чому я акцентую увагу, трішки пізніше ви зрозумієте. І ось така чудова в стилі україністики деколь. Стовідсоткова інформація, що це авторська розробка скульптора, талановитого скульптора, художника даного підприємства. Ну, я буду називати скорочено Київського фарфорового підприємства Ярослави Козлової. Ця інформація, ця інформація мною була взята з книги Ольги Школьної про дане підприємство.
Бачимо ми позолоту, перший сорт, ціни немає. Так, ось така. У мене є ще одна, ще більш рідкісна. Стоїть дівка чорноброва, а я на неї задивився, у мене возик похилився, поломився, вірніше. Я так думаю, що це також деколька розробки Ярослави Козлової. Позолота, гарне збереження ми бачимо, а тут уже є ціна. Другий сорт всього-навсього один рубль. Уявляєте, це смішна ціна для такого виробу. Так, чому я говорила, що е, звернемо увагу на форму? Ось погляньте, у мене є ще одна чашка. Це вже без напису, однак вона також цінується колекціонерами за рахунок оцієї красивої деколі, україністика, погляньте, парубок український з дівчиною в віночку, хатинка, півники, розкрашені будиночки, все-все, як в нашому українському селі. Є тут уже на цій чашці, ми бачимо люстрове криття, не позолота, ціна відсутня. Однак, якщо подивимося, дивіться, ручка однакова, вірніше, ручка подібна, а е, тут уже є рельєф як поверху, так і понизу. Так от ця форма чашки, я з'ясувала, що вона називається мереживна. Їх випускалося дуже і дуже багато, і наші господині полюбляли купувати такі чашки, чашки е, в своє господарство. <clears throat> Розробила цю форму чашки, знову ж таки, Ярослава Козлова в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Взагалі, як Ольга Школьна пише, що Ярослава Козлова це була дизайнер щоденних конкретних виробів. Вона випускала все для кухні, не для серванту. Не пам'ятаю, хто із головних художників фарфорових підприємств українських писав, що чашки, чашки – це наші годувальниці, тому що за рахунок таких виробів вони були завжди затребувані, підприємство виконувало план не високохудожні предмети, а саме ось такі прості, доступні, я кажу, для кухні. Тому київське підприємство було впереді, що називається, планети всієї.
Добре відомі вироби даної скульпторки, художниці Ярослави Козлової. Це і я вам у одному відео показувала серветниця дуже гарної форми, також чашки бульйониці всі добре знають, тарілки, набір для сипучих продуктів, всілякі кухлики, глеки, набори для пиття. Дуже і дуже багато розробок виробів було створено даною талановитою художницею. Вона випускниця Одеського художнього училища, учениця професора Жука, і закінчила вона даний заклад в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році і прийшла працювати на Київський експериментально-кераміко-художній завод. Ще ось така чудова чашечка, погляньте, з ніжною квітковою деколью. Ціна всього-навсього вісімдесят копійок. Взагалі, ви знаєте, я не знаю, як цінообра-, е, ціноутворення було в той період часу. Можливо, от погляньте, вісімдесят копійок. Ось, е, зараз я, ми будемо дивитися чашки, на яких є ціна. Дешевше оцієї суми чашки я ніде не бачила. Дуже, погляньте, полива, яка гарна. Мало того, що чудова форма, позолоти доволі так багатенько. Ось. Ось така красунька. Далі є ще одна красуня, яку я дуже люблю, це з полуничкою. Сезон зараз у нас полуниці, погляньте, як жива, деколь чудова, пречудова, форма мережевна, автор Ярослава Козло, Ярослава Козлова. Так, ось така. Далі іде вже інша форма, тут такий ребристість іде по всій довжині, від верху до низу, невеличкий постаментик. один рубль сімдесят копійок ціна, дуже ніжна, приніжна деколька. Ні, ні, я так не покажу, не покладу, бо впаде. Взагалі я вас прошу, щоб ви так вмощувалися позручніше, тому що відео буде довго, більше двадцяти чашок в моїй колекції, тому якщо вам цікаво, то чай, кава і релаксуємо. Далі такої ж ребристої форми, з ціною рубль тридцять, ось така, що в мене є така гірлянда трояндова. Ось. І третя цієї форми чашка, ось така.
З ціною два рублі сімдесят копійок. От тому я й просила звернути вашу увагу. Дивіться, два сімдесят з такою деколю, тут нуль п'ять мілілітрів, тобто півлітрова, тут чотириста двадцять. І ось на цю чашечку погляньте, всього-навсього вісімдесят копійок, і це перший сорт. І це перший сорт, два сімдесят. Скажіть, от як відбувалося ціноутворення в той період часу. Так. Далі у мене одна чашка ось такої форми. Бачите, тут така широка, широка горловина. Якщо, наприклад, в цих чашках чай не дуже швидко, може гарячий напій, якийсь інший, можливо, не швидко так, що називається, остивати буде, то в цій досить таки, в зв'язку з тим, що горловина широка, більш швидше охолодження буде проходити. Ось така. Вона у мене одна єдина. Так, ось так. Далі у мене є ще, це вже скільки форм? Три, чотири форми я вам показала. Далі у мене підуть ось такі форми чашок. Я їх дуже люблю, нуль п'ять літра. Також широкою горловиною. Бачите? Охолодження тут також буде досить таки швидке, незалежно від того, що сюди пів літра рідини точно поміщається. Рубль двадцять п'ять по всій формі з такою чудовою деколю, така красунька. Далі у мене ще ось такий екземпляр є. До Дня Перемоги в вісімдесят п'ятому році випускалася ось така чашечка, рубль тридцять. Далі дуже красива петриківочка зараз у нас піде, погляньте. Я дуже полюбляю ось таке оздоблення. Погляньте, яка красива петриківка. Браво автору, який таку чудову деколь розробив в стилі наших українських кольорів червоне та чорне. Ось така.
Це вже клеймо більш раннє. два рубля п'ять копійок, клеймо книжка. Так. Далі ось така чашка. Квіти польові, і волошки, і маки, і ромашки, бачите? Все-все, що на наших українських полях автор вклав цю декольку, рубль сорок п'ять. Ось така красунька. Так. І цієї форми ще у мене є два екземпляра. Також чудовою петриківочкою. Ось така. Ті ж самі кольори, червоні та чорні. З ціною рубль вісімдесят. Так. І остання цієї форми, одна із улюблених, погляньте, з калиною, квітами українськими. Також деколь в стилі Петриківки. Ось така красунька. І ціна цієї рубль шістдесят. Так. Ось така колекція, бачите? І тепер піде найбільше у мене не форми, яку я не знаю, чашок гігантів. Ось така. Бачите, вон тут повна відсутність рельєфу. Ручка з таким, якщо тут уже прямокутна така, трику-, прошу пробачення, трикутна ручечка, тут іде більш така загострена і видовжена. Ось така чашка у мене зараз в користуванні, я її використовую як мірило води, яку я три рази випиваю в день, якраз по пів літра. Мені я ніколи не забуваю, знаю, що мені потрібно спожити воду, а зимою, звичайно, гарячий чай. Плед, камін, гарячий чай з улюблених чашок. Ось так от.
Далі, ось така в мене такої ж форми. Називають хатинка в лісі, так чи не так ця деколь називається. Однак, що ми бачимо? Ми бачимо гори, бачимо копицю сіна, листо, лисичку, ялинки, хатинку, все-все-все. Так, колекціонери люблять отаку, такі сюжетні деколі і з задоволенням колекціонують такі вироби. Далі ось така квіткова деколька на чашки такої ж форми. Так, куди ж мені зараз їх ставити? Давайте, мабуть, я ось так ставлю. Ні, попадають. Так. Далі більш простіші варіанти і не деш, недорого коштують. Це ось така чашка. Рубль вісімдесят коштує. Далі. Ось також колекціонери люблять. Це на тему казок, персонажі, які нам добре всім відомі з дитинства. Так, ось така. Таку, мабуть, я зроблю. Ось так. Да. Ось так. Далі ось така чашечка. Така чашка моїх батьків була. Мій батько дуже любив чай пити, причому дуже-дуже гарячий з такої чашки, півлітрової. Старе клеймо, книжка, рубль п'ятдесят, третій сорт, гарна деколька. Так. Залишається ще три, потерпіть трішки. Ця почовгана трішки, але для колекції піде ось така чашка. Ось такий вигляд має. І ще два екземпляри.
Ой, знімаю одною рукою, пробачте. Дуже люблять оцю чашку купувати. Ціна її десь у межах п'ятсот гривень, я бачила на торгових майданчиках. Вона в мене вже давненько. Є з люстровим криттям, у мене в позолоті ще більш ранній варіант, і називається ця чашка Різдво, тому що тут всі абсолютно, е, як ми бачимо, етапи святкування різдвяні і водіння кози, і зірка. Бачите, ось. Тобто колядники, як ідуть і святкують Різдво. І ціна рубль сімдесят. Ось така. І завершувати я буду ось такою чашкою в стилі петриківського розпису. Це деколька, красивий малюнок яскравий, кольори такі, бачите. І знову ж таки книжка три рублі. Тобто з усіх цих по цінах ця найдорожча виявляється. Тому що це ще, мало того, ще й клеймо книжка. Тому я й говорю, як ціноутворення відбувалося в той період часу. Досить таки цікаво, як визначалася ціна. Ось така моя колекція чашок гігантів Київського фарфорового заводу. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку, напишіть в коментарях, що вам подобалось найбільше, тобто, чи є у вас фаворит. А взагалі, напишіть мені в коментарях, що б ви хотіли, щоб я показала вам, верніше, яку частину своєї колекції, якого підприємства ви би хотіли, щоб я вам показала в наступному відео. Буду намагатися ваше прохання виконати. На сьогодні все. Всім миру та добра і до зустрічі на моєму каналі.